Ось я тобі покажу, як воно потихеньку так повертаєш, тільки тріщина пішла раз зразу, загладила.
Це завідувачка відділу археології краєзнавчого музею Лариса Сиволап ліпить з глини трипільські статуетки з дітьми.
Дуже скромно ти собі глини взяла. Давай ми тобі більше.
Пані Лариса говорить, сьогодні у музеї є можливість здійснити практичні мандрівки у далекі часи і познайомити охочих із технікою ліплення та кістками мамонта, які давні люди використовували як світильники.
Ми зімітували мамонтовий жир, це гнотик із шерсті мамонта, і от вони його підпалювали. Коли мисливці вночі поверталися з далеких мисливських походів, то ті, хто залишалися в будинку з кісток мамонта, вони виставляли на горі цього будинку, і здалеку мисливці бачили цей вогонь. Ми не просто розповідаємо, ми відновлюємо процеси, наприклад, тут ліплення трипільських статуеток власноруч. Таким чином, краще розуміючи, що відбувалося в ті епохи в нашому краї. І ми намагаємося зробити якомога більше реконструкцій.
Котика із глини зліпила донька Діани Селіванової Лаліта. Жінка розповідає, що дитина від такої роботи в захваті.
Їй дуже подобається. Це й мені подобається.
Лаліта говорить, що з глини раніше ліпити пробувала і ділиться, на що схожий цей матеріал.
Как пластилин.
А це майстер-клас для найменших малювання пальчиками. Художниця та наукова співробітниця музею Ірина Жучок показує амфору. Саме на неї діти наносять петриківський розпис.
Якщо ми спочатку вчимося малювати просто крапочками, лініями із найпростіших елементів, створюємо вже там квіти, калину, листочки, а потім вони вже пропонуємо їм розмалювати такий умовний горщик і вже всі свої, те, що вони навчилися, всі свої таланти зобразити саме на такому предметі. Кожен забере додому з собою такий виріб на пам'ять про відвідини музею.
За словами пані Ірини, мама допомагає дітям впоратися із нанесенням мазків. Серед учасниць Оксана Шията із донькою Владиславою.
Я більше направляла, тому що е, ну, потрібно пояснювати квіточки, там калина, що то більше допомагала їй. Ну, вона ще самостійно так добре не малює, тому допомагала їй.
Експозиції в умовах воєнного стану в музеї зачинені, експонати теж сховані у надійне місце, розповідає директорка Ірина Собко. Проте Міжнародний день музеїв працівники вирішили відзначити.
Ми людям надаємо можливість і прийняти в наших лока... участь в наших локаціях. Це різноманітні майстер-класи і для діток, і для дорослих, археологічної тематики, мистецької тематики. Ми всі кошти, виручені за сьогоднішній день, маємо бажання відправити на потреби З С У.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.